Відкрита людина. Ми так часто з вами, знаєте, якщо зустрічаємося, задаємо один одному запитання, а, і задаємо запитання, як в тебе справи, так? Що ми відповідаємо? У нас є якісь заготовлені такі фрази, так? Кажемо, все все добре. В більшості так. Ну, і, і це добре, так чи ні? Бо в наш час, коли ти вже живий, здоровий, і ти прийшов, е, вроді вдітий, з вигляду виглядаєш гарно, це вже добре. І за це слава Богу. А коли ми, знаєте, задаємо такі банальні питання, задамо, як в тебе в сім'ї, чи все добре? Що ви скажете? Та все добре, слава Богу. І ви знаєте, коли Бог задає такі питання нам, Він взагалі має щось інше на увазі. Коли Бог задавав питання Адаму в Едемському саді, де, де ти є, Адам? Він не знав, де, де Адам є. Коли Бог задавав питання, питання Іллі, ви пам'ятаєте це? Каже, Господь з'явився Іллі, це перша книга царів, дев'ятнадцятий розділ. І каже, там він зайшов у печеру і перебував цілу ніч, і слово Господнє було йому, що ти тут робиш, Ілля? Бог не знав, що Ілля робить? Брати і сестри, чи знав? Каже, відповів він, я дуже потерпів за Господа Бога Всемогутнього. Ізраїльтяни відмовилися від твого заповіту, зламали твої вівтарі, віддали мечу твоїх пророків. Я єдиний, хто залишився, і тепер вони хочуть убити й мене. Він стоїть і жаліється перед Господом. Хіба Господь не знав цього? Тому, коли Господь задає нам питання, Він це задає з метою для того, щоб нас направити, для того, щоб нас а, витягнути з того стану, де ми, знаєте, за чимось ховаємося. І дуже цікаво, що коли ми задамо питання дитині, і воно так дуже, дуже якось банально звучить, але ми, дорослі, деколи не задумуємося. Як ви задасте питання дитині, ну, навіщо ти розбив вазу? Що, що дитина має вам сказати? Ми завели дитину в глухий кут. Ви робили таке чи ні? І ти на емоціях це задаєш питання, але логіки в ньому нема. І, і коли ми стаємо старші, ми знайдемо відповідь на це питання, так чи ні? Ми знайдемо тисячу причин і описати, чого це так сталося і як це.
А Господь поступає по-інакшому. Він цими питаннями нас витягує. І наскільки ми відкриті, сьогодні ми собі проаналізуємо і маємо з вами зрозуміти, що перед Господом ми не зможемо нічого втаїти. Так чи ні? Якщо ви знаєте, ми говорили, знаєте, Бог знає наші думки, задається питання, щоб нас направити. І якщо б він почав висвітлювати отак на екрані думки кожного з нас, скільки би ми часу витримали, ну, щоб залишитися на своєму місці? Може би він почав висвітлювати якесь таке все, що ми говоримо, і ти би не дуже витримав сидіти на цьому місці. Тобі би вже хотілося десь піти. Наскільки я відкритий сьогодні перед Господом і перед людьми. І дивіться, що перше, перше, це ми маємо велике бажання, щоб нас зрозуміли. Ми, як люди, маємо бажання, щоб нас зрозуміли. Ви згідні зі мною чи ні? Ми хочемо комусь виговоритись, ми хочемо вилити те, що ми маємо переживання, те, що нас болить. Ми, ми маємо це бажання, щоб з кимось поділитися. Але чому ми не, не, не робимо цього, га? Коли вас запитати, як у вас в сім'ї справи, ви мені скажете, все добре, хоча знаєте, що є певні питання, які потрібно вирішити. І каже, ми не відкриваємося. Чому? Бо боїмося осудження з боку інших людей. Не відкриваємося ми тому, що боїмося осудження з боку інших людей. А що подумають? А як скажуть? А як, а як, а як тоді? А, а, а потім що робити? Перед Богом ми можемо це сховати чи ні? Ми, знаєте, друге, це ми навчилися і вміємо, ну, як сказати це, придурюватися або одіватися там один перед... Так, є. Особливо, особливо це видно в сім'ї, коли ми можемо спілкуватися або бути в компанії, і ви знаєте, ви щось можете розказувати, які там, як ви поступили, чи як ви там зробили. Жінка сидить збоку, знає це, <laughs> цю ситуацію. І знаєте, і може такий взяти лука такого <laughs> і стрілу таку натягнути. Як запустити тобі і сказати, та що ти розказуєш? Це було взагалі не так.
Бувало таке чи ні? Я не буду про себе, бо ще друг, дружина подивиться. А, але я, я бачив таке, ми, ми сиділи в компанії, і коли, і коли ця дружина натягнула стрілу на цього братка, я сижу, дивлюся, як він взагалі буде викручуватись з цього. І так попала прям, знаєте, як це каже, такий, а ти, а ти такий, як твій тато. А ти от до сих пор ще мусор не можеш винести з першого разу, тобі треба десять разів говорити. І, і ви знаєте, що ми в сім'ї один перед одним, ми є, ми є такі, які ми є. Ми знаємо один одного, ми є там справжні. Так чи ні? Ти не зможеш перед дружиною сховати щось, бо вона тебе знає справжнього. І Бог нас знає справжнього. І коли ми сидимо в компанії, <laughs> оце розказуємо, то дружина може таку стрілу запустити мощно, а? Ти нікуди не дінешся від цього, бо вона відкриває твою цю наготу, вона відкриває тебе, яким ти є справжнім. А ми так цього не хочемо. Ми так хочемо перед кимось здаватися, ну, трошки кращими, ніж ми є. І це непогано. Тільки які ми є насправді? Наскільки ми це відкриваємо? Відкриємо з вами місце Писання до Римлян, чотирнадцятий розділ, з тринадцятого вірша. Отож не будемо більше осуджувати один одного, але краще судіть про те, щоб не давати братові спотикання та спокуси. І з п'ятнадцятого, коли ж через поживу сумує твій брат, то вже не за любов'ю поводишся ти. Не губи своєю поживою того, за кого Христос був умер. Нехай ваше добре не зневажається, бо Царство Боже не пожива й питво, але праведність, мир і радість у Дусі Святім. Хто цим служить Христові, той Богові милий і шанований поміж людьми. Отож пильнуймо про мир та про те, що нас будування один для одного. Каже Біблія, що вище розказується про те, що можна було їсти, не можна було, і одні одному ставили палки в колеса, бо це не можна було їсти, а це можна було, і люди страждали через це. І він каже, що не будемо більше осуджувати один одного, а краще судіть про те, щоб не дати братові спокуси та спотикання. І в кінці закінчує, що пильнуймо про мир та про те, що нас будування один для одного. Наскільки ти і я сьогодні ми зацікавлені в тому, щоб принести збудування своєму ближньому. Коли ми сидимо, чоловік і жінка, ви знаєте, як це прекрасно, і, і як кажуть, це описує, що за великим чоловіком стоїть хто? Дуже Така сильна і, і, і мудра жінка. Чому? Тому що вона оцю стрілу, яку вона може запустити, вона цього не робить. Вона цього не робить, вона як Христос, вона тебе направляє бути відкритим і правильні речі говорити, а не запускає тобі стрілу, щоб ти там сидів і не знав, як вибратися. І каже, пильнуймо про мир та про те, що нас будування один, один для одного. Це нелегко зробити, брати і сестри. А коли ми закриті є перед, перед, один перед одним і перед Господом, це взагалі нелегко зробити. Ми, знаєте, любимо, ідемо, ідемо в е, цей, вдіваємо оцю одежу зверху на свою праведну одежу, щоб закрити оцю якусь рану, яка в нас є. І, і, і відбувається що? Що, що ми один одного не допомагаємо один одному, а запускаємо стріли. А чому? В першу чергу, що ми не відкриті перед Господом. Нам, нам треба піти в церкву, ми опа масочку. Раз, вже в церкві я знаю, як поводитись, що сказати, як відповісти, слава Богу, слава Богу. Все, я це знаю. Нам треба піти десь на якийсь захід, ми знаємо, як вдітися, що там говорити. Діти не будуть так поводитись, діти, які є, такі є. А? Амінь. І каже Біблія, будьте як хто? Як діти. Як діти, бо немає цих масочок. І Христос, Він хоче, щоб ми були тими, які є відкриті, а ми ранені можемо бути. А ми, а ми замість того, щоб цю рану принести перед Ісуса Христа, ми вдіваємо зверху якийсь кожушок і показуємо, що в нас все окей. Каже перше до Солунян п'ять одинадцять, «Утішайте тому один одного і збудовуйте один одного, як і чините ви». Нас треба втішати, ти ж вроді дивишся, брат, все нормально, нічого йому не бракує, все в нього добре. Каже, утішайте один одного і що робіть? І збудовуйте один одного. Для того ми приходимо в церкву з вами, щоб вчитися, щоб мати спільність, щоб підтримати один одного, коли це потрібно. Тому що деколи Христос може через нас працювати. І коли ми, знаєте, замість того, щоб запустити стрілу, казати, от такий браток був, а от подивись. Ми можемо збудувати, ми можемо сказати слово підбадьорююче, ми можемо підтримати, ми можемо помолитися за нього. І таким чином його витягнути звідти.
І річ каже, слідуючи до Галатів чотири вісімнадцять, то добре пильнувати про добре постійно, але не тільки тоді, як я приходжу до вас. Це каже апостол. Каже ж, добре, коли, ну, що ви пильнуєте про добрі речі, що ви, може, стараєтесь для вигляду робити, ну, якісь добрі речі. Каже, але не тільки тоді, коли я до вас приходжу. Каже, дітки мої, я знову до вас, діти мої, я знову для вас терплю муки породу. Це ніби, знаєте, як вагітна жінка і роди оці. І, і терпить, каже, каже апостол, що я терплю ці муки, такі як жінка, коли народжує. Каже, чому? Поки образ Христа не відіб'ється у вас. Образ Христа має відбитися у мене. Коли зі мною буде говорити людина, а в мене відбитий цей образ Христа, а я відкритий перед Господом, і, і Бог мене знає, який я є, що я себе представляю. Я не ховаю ці рани, але я є в білій одежі праведності Його. Мені і людині буде помогти легко. Тому що цей образ Христа, він буде просто висвітлювати. Він каже, щоб, щоб цей просто образ Христа, поки він не відіб'ється у вас. І це не пройде за один момент. Цей образ Христа має відбитися просто в тобі. І поки вона не відіб'ється, брати і сестри, нам дуже важко бути, буде відкритими бути перед Богом і перед людьми. Дуже важко. І ми над цим працюємо. Бог, ви знаєте, Бог тебе простив і оправдав, щоб ти мав праведність Ісуса. А ти сьогодні на ці рани, на, замість того, щоб вдіти праведність Ісуса і полікувати свої рани, ти вдіваєш якісь маски, якийсь одіж, якісь лахміття оце натягуєш на себе. А Христос каже, я не хочу так, я хочу, щоб мій образ відбився в тобі. Я хочу, щоб ти прийшов до мене, і сьогодні ти був відкритий переді мною. Щоб сьогодні оця праведність, вона могла бути надіта на тебе. Щоб ти не казав мені, або, я, або Бог, коли звертається до нас, де ти, Богдан? Кажу, та я тут, я в церкві, в мене все добре, я служу. А він каже, де ти, Богдан? Де думки твої? Де, де твої діла? Про що ти взагалі, яка ціль твоя?
І ось так Христос нас витягує на те, щоб ми ці рани з вами не ховали, а просто вділи Його праведність і, і відкрилися перед Ним. І, і ми тоді з людьми можемо поступати як? Як ми писали, підбадьорювати, піднімати, підкріпляти. Як ти це зможеш зробити, коли ти натащив на себе ці всі, цю всю одежу, а, а знизу ще рани, і попробуй, хочеться допомагати комусь, та ще не хочеться. Тому Христос нас оце роздіває від цього. Він нас відкриває і каже, ще один, ще один третє, це відкрийся Ісусу, щоб Він дав тобі праведність і чисту одежу. Перевіряйте себе, брати і сестри, нам треба це робити. Бо ми в цій суєті так деколи ходимо, ходимо, женемося, що ми кажемо, у нас все добре, все добре, все добре. Перед Богом приходимо, Бог каже, а де ти? А що ти там робиш? А перед Богом ми з вами, так як казав на початку, нічого не сховаємо. Тоді ми зможемо бути відкритими і перед людьми, коли ми перед Богом вдінемося в цю Його праведність. І останнє, що хочу сказати, від Івана вісім дванадцять. Каже, і знову Ісус промовляв до них, кажучи, я світло для світу, хто йде вслід за мною, буде ход... не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя. Ви представляєте, що Христос робить? Ти прийде, при, приходиш до Христа, кажеш, Христос. Це я, я змучився просто. Я змучився вже приходити сюди один, а туди другий. Я, я змучився ховати ці рани. Про, просто візьми оцю, оцю праведність свою вдінь. Я, я перед тобою такий, як я є. Такий, як перед дружиною, ми не сховаємо ж нічого. Каже Христос, і я перед тобою такий, як я є. Христос тебе вдіває в цю праведність, обмиває. І тоді, коли ти спілкуєшся з людиною, ти можеш їй допомогти. Бо ти відкритий перед Господом, і ти відкритий перед іншими. І тобі легко тоді побачити, як допомогти іншому. Амінь. Хай Бог вас благословить, щоб ви а, мали цю праведність Христа, перевірили себе. І, і, і Бог, Він той, який буде ісціляти. Він той, який буде давати оцю нову одежу. Він готовий тебе і мене а, піднімати знову. Тому що Іллю, він каже, що ти там, що ти там, каже, сховався? Давай, виходь, іди, і я тебе благословлю і поможу.
Все. Але Ілля, він був відкритий перед Господом. І це нам потрібно пам'ятати, брати і сестри, щоб ми сьогодні не ховали під чимось, під тим, що не Боже, якісь свої оці моменти. І Бог, Він буде нас благословляти.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.